Вітаю! Ви дивитесь новини сьогодні, 16 вересня, на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Із початком осені почастішали випадки захворювання людей. Симптоми прості – підвищена температура, закладений ніс та знесилений організм. І як уберегтися від осінньої застуди та що робити, коли хвороба вже прогресує, знають наші кореспонденти.
Ви цього не очікували, але антициклон, що зараз перебуває над Австрією, несподівано і надовго зіпсував погоду в Україні, а особливо у західних регіонах. Нам довелося неохоче розлучатися з теплом, яке берегли від літніх сонячних днів. Та як би там не було, осінь настала не тільки календарно, тому і до перших вересневих похолодань слід готуватися. Головне – зустріти їх здоровими. Проте вже зараз багато хто скаржиться на простуду. Головний біль, нежить, біль у горлі, нездужання – ці симптоми упродовж останніх 2 тижнів відчули чимало стриян. Підвищення захворюваності медики пояснюють звичайною реакцією на осіннє похолодання. Саме в цей період, коли погода прохолодна, волога і нестабільна, гострі респіраторні захворювання підстерігають людину найбільше, зазначають вони. Почастішали випадки ГРЗ і через те, що діти та студенти знову відвідують свої колективи. У місцях скупчення людей, зокрема і в робочих колективах, які працюють в одному приміщенні, інфікування від хворих відбувається значно швидше, аніж коли вони ізольовані, розповідає завідувач терапевтичного відділення Стрийської міської поліклініки Вікторія Коцур.
Тепер, коли є перепади такі різкі температури, обов'язково треба слідкувати за тим, як ви дихаєте. Дихати треба носом переважно. Якщо вже так дуже правильно говорити, то вдихати в ніс і видихати через рот. І якщо ви заходите із холодного приміщення в тепле, треба трошечки почекати. Або навпаки, коли ви виходите з теплого приміщення в холодну погоду, так само треба, щоб не дуже різко ви вдихали і видихали. Тому що носоглотка, вона дуже реагує чутливо на зміни температури.
Ваше здоров'я залежить тільки від вас самих, тому в таку пору краще стерегтися протягів, не вдихати холодного повітря, запасати свій організм вітамінами щоденно, тепло вдягатися, загартовувати себе фізичними вправами та достатньо перебувати на свіжому повітрі. А головне – бути завжди у гарному настрої, адже позитивні емоції найкраще протистоять осіннім неприємностям.
Розглянувши звернення комунального підприємства «Стрий-Теплоенерго», виконавчий комітет Стрийської міської ради прийняв рішення про встановлення нових тарифів на послуги центрального опалення і гарячого водопостачання.
Згідно з новим рішенням, відтепер стрияни за 1 квадратний метр загальної опалювальної площі в місяць опалювального сезону сплачуватимуть 6 гривень 3 копійки, тобто на 28% більше, та 285 гривень 15 копійок за 1 гігакалорій, що на 39% більше. Бюджетні установи відповідно платитимуть 6 гривень 4 копійки та 470 гривень. У тарифах враховано податок на додану вартість та витрати на виробництво, транспортування і постачання теплової енергії. Вчителька середньої школи номер 33 міста Львова Христина Кріль виграла справу в Європейському суді з прав людини, куди звернулася у 2005 році із заявою щодо виплати їй заборгованих грошей по 57 статті Закону України про освіту. Про це повідомив кореспонденту «Західнет» голова вільної профспілки працівників освіти і науки Львівської області Андрій Соколов. Держказначейство України повинно виплатити 1 тисячу євро за завдані моральні збитки, а районний відділ освіти виплатити заборгованість педагогу у сумі 2974 гривні, які вона була повинна отримати ще у 2000 році, а також 300 євро компенсації на судові витрати, поінформував Андрій Соколов. На розгляді у Європейському суді залишається ще 61 заява педагогів Львівщини і кілька сотень заяв освітян України. Спікер Верховної Ради Арсеній Яценюк заявив, що коаліція в складі блоку Юлії Тимошенко і блоку «Наша Україна. Народна самооборона» припиняє своє існування. Яценюк відкрив засідання, на якому зареєструвалося 440 депутатів. Крім того, він заявив, що парламент продовжує працювати і є відповідальним за поточну ситуацію в країні. Арсеній Яценюк запропонував парламенту внести нову кандидатуру на посаду голови Верховної Ради після оголошення заяви про припинення діяльності коаліції. Відтак парламентські сили мають 30 днів на те, щоб утворити нову коаліцію депутатських фракцій. Раніше президент України заявляв про те, що коли не буде створено нову коаліцію, він розпустить парламент і оголосить дострокові вибори. Як передає кореспондент ЮНІАН, він також нагадав, що згідно з Конституцією і законодавством України лише голова Верховної Ради має право відписувати закони, які прийняті парламентом. Прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко заявляє, що її уряд працюватиме ще довго, незважаючи на бурю в стакані, що відбувається сьогодні в політичному житті України. Як передає кореспондент ЮНІАН, про це вона заявила сьогодні під час презентації проекту держбюджету на 2009 рік у Жовтневому палаці. Сьогодні відбулися не дуже симпатичні політичні події, але я хочу вас запевнити, що уряд працюватиме тривалий час, працюватиме успішно. Це буря в стакані, а ми з вами робимо нормальну справу, яка потрібна всій країні, заявила Юлія Тимошенко.
Донька президента України Віталіна Ющенко в суботу, 20 вересня, вийде на подіум у Мілані. Вона представить одяг українського дизайнера Айни Гасе, у якої вдягається прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко, повідомляє газета «Сьогодні». На Міланському тижні моди Гасе покаже свою колекцію «Весна-літо 2009». За словами подруги Віталіни Ющенко Олени Мозгової, дочка президента активно готується до цієї події. В ательє Айни Гасе зазначили, що наразі не можуть показати убрання, яке буде демонструвати Віталіна. Але, зважаючи на все, це будуть легкі літні сукні, зазначає видання. Канадські вчені отримали докази того, що людина не просто вимовляє слова, вона ще й відчуває правильність своєї мови фізично. На думку вчених, результати дослідження свідчать про існування двох систем, що контролюють правильну вимову слухової і рухової. До того ж, людина, за словами вчених, пам'ятає не тільки звучання даного слова, але й положення органів мови, а так само їхній рух. Тому що мозок оцінює не тільки звучання слова, але й відчуття, що виникають при русі щелеп, губ та язика. І про погоду. За даними метеопрогнозу, сьогодні вночі та завтра вдень на Стрийщині дощитиме. Вітер південно-східний 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск 733 мм ртутного стовпчика. Вологість 95%. Температура вночі 5-3 градусів тепла, вдень 9-7 вище нуля. І на сьогодні це всі новини. Зустрінемось завтра о цій же порі, а також дивіться новини на сайті telelan.com.ua. На все добре.